Не минула й доба після прийняття скандальних законів, як весь світ висловив своє занепокоєння ситуацією, що склалася в країні, яка буцімто декларує верховенство права та дотримується демократичних цінностей. Втім, голосування нардепів свідчить про зворотнє. В українців залишилася ще одна надія, що гарант все ж накладе вето на квазідемократичні закони. Втім, за попередньою інформацією деяких видань, які посилаються на надійні джерела, закони все ж таки підписані.
Ну, чула. Я не задоволена ними.
Негативно.
Втручання у приватне життя, заборони вільно збиратися, пересуватися та висловлювати свої думки – це тільки вершина айсбергу. Всі як один переконані, затягування гайок тільки посилюватиметься.
Голосування в Верховній Раді.
Мені просто страшно від цих законів. Особливо то, що я не маю права сказати нічого.
Демократії?
Ні в інтернеті, ні близькій подрузі, ні сестрі. Я вже боюся.
Проголосовані в ручному режимі не тільки круті закони, прийнятий і бюджет України, який не гарантує стабільності в державі.
Не знаєш, яке майбутнє чекає наших дітей, не знаєш, чи буде завтра у тебе зарплата, чи буде робота у мого чоловіка.
Опозиціонерам не вдалося блокувати Раду, реалізувати заплановане на Майдані, втім не все втрачено, переконаний народний депутат України Віктор Балога. Зокрема, він запропонував опозиції та звернувся до свідомих громадян країни із закликом об'єднатися та самим вершити свою долю. Політик запропонував наступне.
Спільно координувати роботу не фракцій, а сформувати в неділю уряд на перехідний період. Депутати парламенту, в свою чергу, повинні всі кожен день збиратися на Майдані, формувати повістку дій уряду перехідного періоду. Уряд повинен обратися з числа тих, хто з силою волі. Потрібно призначити найавторитетніших керівників по областях, але не по партійній квоті, а знову ж таки найавторитетніших лідерів областей, за якими піде народ. Зібрання у широкому форматі опозиції, позафракційних депутатів і непарламентських активістів рівня Юрія Луценка. Зібратися в суботу або в неділю вранці, показати народу свою єдність, усім разом вийти на Майдан з єдиним планом дій, затвердити його на народному вічі і в ту ж хвилину приступити до його виконання. Потрібно негайно рятувати країну.